Так, ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас 23 вересня. Пройшло 6 днів після оранки. Тут ми проводили оранку по стерні гречки. Пройшло 6 днів. Вчора, це у нас був четвер. Розсипали калійні добрива для таке добриво, підживка така під майбутню культуру. Майбутня культура у нас буде озима пшениця. І ось підготовляємо площу. Наш трактор МТЗ і культиватор Kvernelend. Культивірує трактор на сьомій передачі без переднього моста. Деколи бувають горбки чи засуни, ну то вже в таких випадках включаємо моста. <clears throat> Калійні добрива, що в нас по них? На цю площу гектар ми розсипали 100 кг. І це площа, яка трошки давно не розроблялась, тільки ото 3 роки розробляється. І таку вирішили зробити підживку для кореневої системи. Ось такий результат. Це у нас після оранки, а це вже пройшлося культиватором. Волога є, глибоко ми не культивіруємо. На шкалі поставили на троєчку, це десь 15. Глибина регулюється по колесах. Дуже добре є. Культиватор сам непогано виконує роботу. І насправді і оранка була непогано і зроблена.
Трошки розходили площу і вже гарно виглядає площа. Розробили. Ширина захвату цього культиватора 2,70. І хто може бачив, а хто ні, можете зайти на канал. І саме останнє відео я випускав про оранку. Як ми орали плугом Бомет і робили деякі модернізації до самого плуга. Так, ну що, ось така картина виходить після культиватора Kvernelend.
Так, на цьому городі також розсипані калійні добрива. Один мішок пішов на 40 сотих. Ось, і трактор культивірує. Результат непоганий. Тут у нас також була стерня гречки. Тут у нас була посіяна елітна гречка. Вона дала трішки кращий врожай, ніж та гречка, яку ми сіємо вже пару років. Так, ну і що, буду завершувати відео. Таке вийшло відео в кінцевому ітозі. Трактор МТЗ 826 і наш культиватор, можна так сказати, компактор Kvernelend захватом 2,70. Готували сьогодні площу під пшеницю. Результат культиватора непоганий. Якщо нам завтра дозволить погода виїхати в поле, то я все вам детальніше трошки розкажу про посівну, зніму, зазніму це все. А сьогодні я вам кажу пока і до нових зустріч, і всім гарного вечора.